Трамп зідзвонився з Путіном напередодні. У Вашингтоні повідомили, що домовилися з Кремлем розпочати перемовини. Також відомо, що сторони, крім війни в Україні, обговорювали Близький Схід, енергетику, штучний інтелект, силу долара та інші теми. Розмова тривала півтори години. Серед важливих вчорашніх подій також і Рамштайн та візит до Києва міністра фінансів Сполучених Штатів Скотта Бессента. Деталі усіх важливих заяв, зустрічей, а також таємну дипломатію Білого дому довкола мирного врегулювання в Україні розповімо в нашому наступному матеріалі, а потім повернемося до обговорення в нашу студію з політологом.
Робота над мирним планом Дональда Трампа почнеться вже цього місяця. Про це в інтерв'ю британському виданню The Economist заявив президент України. Водночас Володимир Зеленський наголосив, що досі не розуміє справжнього бачення завершення війни від команди господаря Білого дому.
Я впевнений, що готового плану ще немає, бо план не може бути суто американським. Тому що тут іде війна, і без нашої спільної роботи, без консультацій з нами, я думаю, він не може бути повноцінним.
Тим часом посланець президента США з Близького Сходу Стів Віткофф 11 лютого найімовірніше зустрівся з російським диктатором Путіним і говорив з ним 3,5 години. Про це розповів ведучий телеканалу Fox News Шон Ханіті. Водночас у Білому домі не коментували можливих перемовин з російським диктатором. Проте сам Трамп того ж дня подякував Путіну за звільнення під час обміну з російського ув'язнення американського вчителя Марка Фогеля. За ґратами він провів 3,5 роки. Американський лідер наголосив, що звільнення Фогеля може відіграти значну роль у припиненні війни в Україні. Ну а Київ напередодні відвідав міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент. Це перший посадовець з нової адміністрації Дональда Трампа, який приїхав до української столиці.
Я відправляю міністра фінансів Скотта Бессента в Україну для зустрічі з президентом Зеленським. Ця війна повинна скоро закінчитися. Забагато смертей і руйнувань. Сполучені Штати витратили багато мільярдів доларів глобально і мало що можуть показати. Коли Америка сильна, у світі мир.
Бессент провів переговори з президентом України Володимиром Зеленським на Банковій. Одразу кілька впливових західних видань припустили, що тема розмови була довкола угоди про доступ США до цінних ресурсів України. Раніше в інтерв'ю телеканалу Fox News Дональд Трамп заявив, що домовився з президентом України про доступ для Сполучених Штатів до українських надр. Цю угоду у Вашингтоні попередньо оцінили у 500 мільярдів доларів і пов'язали з допомогою Україні у війні з Росією.
Велика Британія виділила Києву пакет військової допомоги на 150 мільйонів фунтів стерлінгів. Про це стало відомо під час засідання у форматі «Рамштайн». Його вперше скликав не Вашингтон, а Лондон. А відбулося засідання в Брюсселі. За словами очільника британського оборонного відомства, мета формату «Рамштайн» – забезпечити в Україні мир через силу. Про гарантії безпеки для нашої країни говорив і очільник Пентагону Піт Гегсет. Вони мають бути підкріплені європейськими та неєвропейськими військами. Проте, якщо їх усе ж введуть в Україну як миротворців, то це має відбутися не під егідою НАТО. Не буде в Україні й американських військових, наголосив очільник Пентагону.
Ми перебуваємо у критичному моменті, оскільки війна вже триває майже 3 роки. Наше послання чітке: кровопролиття має припинитися, і ця війна має закінчитися.
З міністрами оборони Сполучених Штатів та Великої Британії на полях саміту «Рамштайн» зустрівся очільник українського оборонного відомства Рустем Умєров. Як зазначив у соцмережі урядовець, обговорили нові рішення для посилення Збройних сил України.